Всім привіт, любі друзі! Я продовжую проходити зимовий рейд, перший етап на важкому танку штурмовик.
I feel very gifted today.
На цей раз у мене колір такий голубенький, бірюза чи що. І що, будемо намагатися зайняти перше місце, щоб швиденько пройти його і зібрати всі плюшки. Дуже гарно, якщо у задню частину бахнути у танк, це аж на 600 та 700 урона можу з фугаса наносити штурмовиком. Хапаю три коробки, ось за мною женеться теж такий рожевий штурмовик. Так, я його трохи затримав. Тільки союзників нам нема, щоб його підбили. Та перевіз я 4 коробки. О, бачите, його майже вбили, а він активував такого їжачка на трійку. І на деякий час він невразливий. Але все одно ця штука закінчилась і він здох. Зараз я підберу ці коробки і відвезу на свою базу. Перший етап це 3 дні буде, п'ятниця, субота та неділя. Та слідуючі двоє вихідних буде п'ятниця, субота, неділя. Теж будуть вмикати цей зимовий рейд. До речі, у цьому колі лід і танк ковзає по цьому льду. Так, буксує, ковзає. А на даному етапі я просто наношу урон та й все. Зараз ми зібрали 15 цих коробок, пакунків. Якщо ми зберемо 50, то ми достроково виграємо. Але якщо час сплине, це 10 хвилин, і у якої команди буде найбільше набрано цих пакунків. Що це він робить? Що на мене їде, чи що, не розумію.
Santa Claus is coming to town.
Тю, прикольно, він привіз мені 4 пакунки. Молодець. Чудо з'явиться. Бачите, це через деякий час пакунки знову Появляються і їх можна набрати. Ще можна. Так, відвізся. І ще, якщо ти привозиш ці пакунки і пошкоджена у тебе машина, то коли ти привіз, вона лікується, танк лікується. Так. Ага, ну фугас дуже довго летить. Ну він тут називається не фугас, а як там, сніжок чи як. Танк з сніжками стріляє. Оце ВГшники навидумували. Ось так він. Догрався. Спритник. О, по мені бахкають, треба тікати. Актив. О, бачите, он.
Our base is being robbed.
О, жовтенький. Зворував у нас 4 пакунки. Зараз я полікуюся, он він побіг. Ще один їде, але я його зараз хочу прогнати, проконтролити, щоб він до нас не приїхав. Рожевий такий.
New presence.
ЛТшка.
They will make this emptiness disappear.
Спритник. О, а що це він дивиться? Зараз я по ньому бахну. О, на 700 шкоди я наніс йому. Ще хоче він. Якийсь дивний він. Захисник. На мене дивиться. Зараз я його вб'ю. Оп. І все. Ну. Зараз ми трохи випереджаємо, але жовтенькі вийшли уперед трохи. Це тому, що їхня ЛТшка обікрала нас. Ну, куди ти побіг? Так, якось по кривому я по ньому бахнув. Так що, треба відвести ці пакунки, щоб вони не висіли на нас.
Ах же ж він лайно собаче. Підбив мене. Бачили? 31 пакунок ми вже відвезли. На цей раз майже порівну у нас рахунок йде, бачите? О, гарно я в нього влучив на 600. Так, бачу по міні-карті щось. Ворожа ЛТшка до нас хотіла, я його підстрелив. А оце так я його бахнув. Класно. Догрався він. До речі, якщо ти вбиваєш ворожий танк, то з нього один пакунок вилітає. Бачите, у нього він один підібрав, як його вбили, з нього ще один вискочив. О, треба цього жовтенького вбити. Але щось мені здається, не вийде його вбити, він поїхав. Ну нічого. Так. Скинув один. Тю. Та що оцей один захисник приїжджа та приїжджа. Знову приїхав.
A new stash of presents is coming.
Ну, з захисника такий барабан, кулемет. Він як шведські ці нові ЛТшки у нього. Механіка кулемета.
Baby, it's gonna be cold outside.
Щось він перехотів по мені бахкати.
Let's grab those presents and get out of here.
Так. О, активувалася хуртовина. Коли майже виходить час, то у цьому колі, де ці пакунки з'являються, активується хуртовина. І якщо туди потрапити, то танк замерзає та потроху <laughs> його швидко вбили. Та потроху він хпшки у нього відбираються, та він, ну, здихає, якщо так коротше скажучи.
Так. 4 пакунки взяв. Якщо я міг би ще й п'ятий зараз би зібрав. Ну нічого, за мною їде мій колега на важкому такому танку, штурмовику. 47, ще трохи, і ми виграємо.
First place, stellar performance.
Все, ми довезли 50 пакунків, це перемога.
This will bring us further in the game.
Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал. І зараз будемо переходити до післябойову статистику, подивимося. Хто скільки накатався, хто скільки навозив цих пакунків. Я на першому місці. Прикольно вийшло. Ну да, я на перше місце зайняв.